Галина тримала в руках 2000 гривень і не знала, в який магазин їй краще зайти. У взуттєвий і купити собі нові чоботи, бо ці вже геть розклеїлися, чи таки в продуктовий і купити чогось смачненького своїм чоловікам. Заміжня Галина вже 18 років. У неї чудовий чоловік Олег і двійко прекрасних синочків. Старшому Олексію 16 років, а молодшому Сергійку 12. Саме заради них Галина так і старається. Вона звикла собі у всьому відмовляти, аби лише у її дітей було все необхідне. Про себе, можна сказати, Галина завжди думала в останню чергу. Тому й доходилося до того, що на початку лютого стоїть в магазині в дірявих чоботах з мокрими ногами і ще думає, чи купувати їй нове взуття. Вона, відколи вийшла заміж, то взагалі не звикла до обновок. Жінка або доношувала старий одяг і взуття, або ходила в секонд-хенд і там за копійки купувала собі те, що вже було терміново необхідно. Галина працювала в магазині продавчиною. Вона рано вийшла заміж, у 18 вже стала мамою свого старшого синочка, тому і не отримала належної освіти. Інша справа її чоловік. Олег вивчився на фінансиста і став таким собі начальником, на роботу в костюмчиках ходить і сорочках випрасуваних. Про зовнішній вигляд чоловіка Галина завжди дбала і для нього не шкодувала грошей, на відміну від себе. Чоловік між люди ходить, має мати гарний вигляд, а хто мене там за прилавком бачить, заспокоювала себе Галина. Для неї було важливо, щоб у її чоловіків все було добре. Господиною Галина була чудовою, вміла і спекти, і зварити. Вона свого чоловіка і синів привчила до того, що вони вчорашнє не їли, лише все свіженьке мало бути. Вставала Галина вранці, перед роботою, і смажила котлетки та відбивні, щоб її хлопці мали що весь день їсти. Всю свою зарплатню Галина завжди на продукти витрачала, нічого собі не залишала, навіть на помаду. Їй ще 40 нема, а виглядає вона років на 10 старшою за своїх ровесниць. Якось їй одна співробітниця так м'яко порадила, щоб та хоч сивину зафарбувала, бо так недовго дочекатися й до того, що чоловік піде від неї. Глянула Галина на ціну фарби, яка була в одному з відділів їхнього магазину, і вирішила, що краще кілограм м'яса за ці гроші купить, а чоловік її і таку любить. Мені подружка, яка живе в Німеччині, розповідала, що там ніхто волосся не фарбує, всі жінки з сивиною ходять, відповіла у своє виправдання в'їдливій співрозмовниці Галина. Не знаю про Німеччину, бо я там не була, але була в Італії, і там для жінок пофарбувати волосся і зробити укладку – то перша справа. Он які вони красиві, ці італійки, сказала співробітниця і повернулася до своєї роботи, бо зрозуміла, що їхня розмова зайшла в глухий кут. І Галина таки не купить собі ту фарбу для волосся.
Галина і справді в той день принесла додому кусок м'яса, замість того, щоб купити собі фарбу. Чомусь тепер, коли вона стояла в магазині в дірявих чоботах із мокрими ногами, їй пригадався цей епізод. І раптом до неї прийшло наче прозріння. А скільки вже можна економити на собі? Так життя минає, а вона собі завжди усього шкодує. В той день Галина витратила всі гроші, які мала в гаманці на себе. Купила вона небагато, лише дешеві чоботи і фарбу для волосся, бо ж мала всього 2000 гривень. Але вона пообіцяла собі, що це лише початок, і що тепер вона буде жити по-іншому. Як не дивно, але чоловік їй вдома і слова про це не сказав, навпаки, похвалив її за покупки. А потім сам, чи не вперше, пішов в магазин і приніс повну сумку продуктів. Зрозуміла нарешті Галина, що себе любити треба, тоді і інші ще більше любитимуть.